Radio UA Chicago.
Це Radio UA Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітали дві чарівні дівчини. Це є Ірина Бойко, кар'єрний консультант Chicago Professional Center, і Тая Мельничук, фінансовий консультант Chicago Professional Center. Привіт, дівчата.
Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Ну, добре.
Добре, раді вас бачити, раді вас бачити.
<laughs> Дякую.
У двох словах на самому початку, я впевнений, що є люди, які нас слухали, які знають, хто ви є, проте все ж таки нагадайте у двох словах, що таке Chicago Professional Center.
Взаємно.
Chicago Professional Center – це школа на 4 місяці, так похоже, як технікум, по-англійськи Trade School.
Угу.
І ми вивчаємо людей на електриків і HVC Technician. Тобто,
Опалення, кондиціонування, вентиляція та електрика відносно, відповідно, точніше.
Тобто це не є от просто собі десь люди зібралися в basement і і навчаються. Це повністю все офіційно, легально, ліцензії справжні. Мається на увазі все як має бути.
так, все правильно. Ми вже в бізнесі більше 20 років. В нас школа з 2002 року заснована.
Ого.
В школі ми даємо ліцензію по електриці, ми підготовуємо людей на ліцензію до здачі екзамену, отримати ліцензію від штату Іллінойс. Штат Іллінойс надає ліцензію тільки на suburban,
Якщо у вас немає досвіду.
Так.
Угу.
Тобто є декілька варіантів ліцензії. Для того, щоб отримати її, потрібно здати екзамен.
Угу.
Якщо у вас вже є підтверджений досвід як електрика мінімум 2 роки, ви можете здати цю ліцензію, і вона буде дійсна у всьому штаті Ілліной. Але якщо у вас немає досвіду цього, на жаль, тому що ви відносно нещодавно приїхали в Америку, але у вас дуже великий досвід електрика в будь-якій іншій країні світу, ну, особливо в Україні, в нас люди дуже талановиті, дуже роботящі в цьому плані, то ви можете також все-таки здати на ліцензію електрика, але вона буде діяти тільки в передмісті Чикаго, тобто не downtown, не там, де адреса рахується Чикаго, вона на даний момент не діє. Але все, що передмістя, наприклад, Шамбург, Проспект Хайтс, де наша школа, наприклад, розташована, Рівер Гроу, Норрідж, Нейпервіль, Аврора і всі Палатайн, звичайно, там ця ліцензія діє.
Рівер Гроув, Норрідж, Палатайн.
Щоб працювати електриком, насправді ліцензії не потрібно, якщо ви працюєте на компанію. Але якщо ви готові відкривати свій бізнес, розвивати свою справу, то це обов'язково, тому що всі дозволи, всі permit и, хто вже знає, то це все тільки з ліцензією електрика.
Тобто ви допомагаєте в отриманні цієї повноцінної ліцензії, яка допоможе працювати, так?
Так.
Відповідно, що для цього потрібно, щоб отримати таку ліцензію? Пройти у вас навчання, як це все відбувається, за рахунок чого дається ця ліцензія, скільки от вона дійсна? Розкажіть всі якісь деталі такі.
Ліцензія по електриці, вона дійсна на рік.
На кожного року потрібно не перездавати, а тільки відіслати чек на 150 доларів до штату Іллінойс, бо наш штат Іллінойс дуже хоче збирати гроші за все. <laughs> І вам пришлють новий license, нову ліцензію по пошті. Якщо ви більше як 3 місяці не обновляли, то тоді треба перездавати екзамен по ліцензії знову.
І додаткові fee ще заплатити за це.
Так. І друга ліцензія в нас є, це EPA сертифікат.
Комісію.
Тобто це федеральна ліцензія для HVC, Heating and Cooling Ventilation System.
HVC. Так.
Угу.
Цю ліцензію ви здаєте в нас в школі, ми являємося прокторами, і здавати можна екзамен на українській мові, на польській, на якій хочете, на будь-якій мові можна здавати цю ліцензію.
Будь-який.
Вам приходить від федерального штату, від федеральна ліцензія, яка діє по всіх штатах. Якщо ви переїхали з цього штату в Флориду, чи в нас були такі навіть випадки, коли переїжджали люди на Аляску, на Гаваї, і на
На Аляску.
На Гаваї, до речі, дуже популярний напрямок.
Гаваях устроїлися.
Угу.
Особливо навіть є люди, які спеціально приїжджають з Огайо до нас до школи, отримують ліцензії і переїжджають в Огайо. У нас є, не в Огайо, а на Гаваї. У нас є такі випадки, є студенти.
Угу.
В Каліфорнію дуже часто.
Тому що так, з цією ліцензією можна працювати скрізь, як в будь-якому штаті. І, звісно, коли ви получаєте ліцензію, ми після школи вас на роботу допомагаємо вас устроїти, влаштувати.
Влаштувати, так. Допомагаємо в тому, що підготовлюємо спершу до резюме, підготовлюємо до інтерв'ю і надаємо всі контакти і з'єднуємо з HR-менеджерами або з компаніями, які наймають. Ще що хотіла сказати щодо цієї ліцензії, якщо до ліцензії електрика її треба поновлювати один раз в рік, то ліцензія HVC техніка, вона не має дати терміну, точніше, як закінчення.
Ну, терміну, та, строку терміну.
Так.
Ну, а добре, ви кажете, можна здати українською мовою, і вона буде федеральна ліцензія. А як таке, в принципі, можливо? Там же ж є якісь свої особливі терміни, які українською можуть звучати по-іншому. Ти здаєш екзамен українською мовою, і потім їдеш на ті ж самі Гаваї, а там може бути, не знаю, той самий прилад чи ще щось по-іншому називатися. Хіба це, ну, є в цьому логіка?
Так, дивіться, у нас класи, ми зробили такі класи спеціально для українців, які ходять в школу 4 рази в тиждень. Понеділок і вівторок – це англійські класи, тільки англійські. І в п'ятниця, субота у нас по-українські класи.
Так.
Угу.
Значить, в понеділок і вівторок люди проходять все по-англійськи, а в п'ятницю все, що вони пройшли по-англійськи, просто їм переводить інструктор по-українськи, щоб вони більш зрозуміли, що вони вивчили. Там є свої терміни, термінологія, яку вони там завчать і будуть знати. В суботу вони працюють з настоящим equipment ом, які Який вже у нас встроєні в школі, і вони лабораторні роботи всі там закачують фріон в кондиціонер.
Обладнанням.
І також можна ще додати, що перед тим, коли вони хоча не знають, можливо, це не їх направлення, можливо, вони не хочуть вчитися по цьому. Ми даємо один-два класи безкоштовно для того, щоб вони прийшли, послухали, посиділи і собі самі вирішили, чи це їх професія, чи ні.
Дуже цікаво в тому плані, що, я так розумію, може прийти людина взагалі без досвіду.
Звичайно.
І ви повністю навчаєте, так, що людина, закінчивши це 4-місячне навчання, 4 рази в тиждень.
4.
4 рази в тиждень, 4 місяці триває це навчання, і людина має вже і практичні навики, і теоретичні.
Так.
Звісно.
А за рахунок чого ви казали, що допоможете із працевлаштуванням? Тільки створивши резюме, чи, можливо, у вас є якась співпраця з іншими компаніями?
Так, дуже багато компаній, з якими ми співпрацюємо, це наші студенти, які вже закінчили, відкрили свої бізнеси і зараз активно розвивають свої компанії, збільшують працівників. Відповідно, вони звертаються вже до нас в школу, наймають вже з наших студентів. Також у нас є дуже великий список американських компаній, великих, з якими ми співпрацюємо, такі як Four Seasons Heating Cooling, такі як ABC, ABT, Nextech та багато інших, з якими ми також на постійній основі співпрацюємо, і вони вже знають, до чого наші студенти підготовлені. Наприклад, навіть компанія Four Seasons, можливо, хтось бачив, це такі оранжеві бусики їздять всюди по місту. <laughs> Вони надають нам деяке навіть обладнання специфічне, на яких працює, спеціалізується їхня компанія. І ми на цьому обладнанні навчаємо наших студентів, щоб коли вони випустилися, вони зразу могли йти в цю компанію і там працювати на цьому спеціальному обладнанні. А яке обладнання? Це бойлери, це кондиціонери також, це furnace и та інші. Як ще це працює? Кожного разу, коли група закінчує навчання свої 4 місяці, ми проводимо ярмарок робіт. Хто знає, є ярмарок від Self-Reliance, у нас він проходить схожим чином. Ми запрошуємо компанії, але компанії, які тільки спеціалізуються на нашій сфері. Це компанії, які по HVC ремонту або встановленню опаленню, також електрики, або ми запрошуємо компанії або заводи, де є відкриті позиції як maintenance technician, тобто технік з обслуговування. Це може бути обслуговування як індустріальне, тобто обладнання на заводі, або обладнання, або комерційний, наприклад, обслуговування warehouse у або іншого великого комерційного приміщення, і також residential приміщень. Наприклад, будинки, в яких ви живете. Наприклад, якщо ви живете у багатоповерхівці, у вас щось поламалося, ви дзвоните в свою асоціацію і кажете: "Так, в мене отут щось поламалося, мені треба, щоб прийшла людина і це поремонтувала". Це maintenance technician, і багато людей з нашої школи, які випускаються, також йдуть тут працювати на такі позиції, тому що для цієї позиції треба знання HVC, Heating, Cooling, електрики, і також у нас є додаткові курси, це курс по ремонту побутової техніки, що також дуже пов'язано з цією професією і дуже корисно в майбутній роботі.
До речі, по побутовій техніці також нам привезли всі обладнання з компанією ABT, ABT в Гленв'ю, які знаходяться, і вони також беруть від нас багато людей на роботу до себе.
Обладнання. На різні позиції. В них є позиції як і встановлення техніки, тому що це магазин побутової техніки. Вони як продають, і вони роблять повний сервіс. Потім вони їдуть, його встановлюють, і вони роблять повне обслуговування. Тому є позиції в них як встановлювачів, так і ремонту побутової техніки на виїзді, і ремонт побутової техніки, не тільки побутової, вони по опаленню і охолодженню також працюють. В них є і вентиляції, і кондиціонери, і повні юніти, і все є. І вони також є позиції, коли це можна робити ремонт в них на warehouse і, в них на складі. Чому це легше і чому наші студенти туди можуть піти? Тому що там не завжди потрібно напряму спілкуватися з клієнтом, і якщо англійська мова погана, то це може підійти.
Що дуже добре, ми прорекламуємо ABT компанію, тому що вони один раз в тиждень на 4 години дають людям англійську мову безкоштовно, і ще й за цих 4 години платять їм так, як за роботу,
О, до речі, за робочі години.
Тобто людей, яких вони наймають?
за робочий час. Так.
Якщо ти працюєш у них на роботі, у них на будь-якій посаді, тобі потрібно підівчити англійську мову, ти записуєшся туди, і коли приходиш на цю англійську, тобі рахується це як твої робочі години.
О, це дуже круто звучить.
Так. <laughs>
<laughs> Тобто ви дуже багато переваг вже навели, що можна навчатися, можна, окрім отримання професії, ліцензії, ще й англійську підтягнути. Даєте можливість знайти себе в роботі. Навчання, давайте ще раз, триває 4 місяці, 4 рази в тиждень.
Так.
Скільки часу триває один урок?
4 години. В нас є класи вечірні з 6 до 10 вечора і зранку з 8:30 до 12:30.
Тобто кожен... Ага. Тобто 4 рази в тиждень на 4 години, кожен день 4 години навчаєшся.
Так.
Ага.
Якщо це україномовна група, то тут тільки вечірні зміни. Але у нас основний наш напрямок – це ж англомовні. І якщо у студента є хоча б базова англійська, навіть якщо у вас немає жодного досвіду ні в електриці, ні в HVC, але у вас є базове знання англійської, ви все одно можете піти в англомовну групу. Але ми тоді дамо вам можливість відвідувати українськомовну або російськомовну лекцію.
Для того, щоб ви те, що прослухали англійською, потім змогли ще прослухати українською, щоб це закріпити. Завжди пояснюю студентам. Так, перші 3-4 лекції не зрозумієте жодного слова. <laughs> Так буде, чесно. Але на п'яту лекцію ви такі: "О, я це вже чув, а я знаю, як це назвати це обладнання". Або вчитель, коли буде питати вас яке речення, а ви вже це зрозумієте. Це не буде просто, але для того ви робите цей крок, щоб отримати нову професію і почати нову кар'єру, для того, щоб потім було легше, спочатку треба постаратися.
Добре, у мене ще таке питання. Ви кажете, що є можливість і працевлаштовуватися, і все добре. Чи актуальні ці професії в плані заробітку грошей? Чи не буде такого, що зараз не буде кондиціонери, прийде осінь, але скоро прийде осінь, ми усі розбіжимося, і не буде роботи? Чи затребувані ці професії з цими ліцензіями?
Затребувані, тому що якщо з 1 січня 2025 року вийшов новий закон. І зараз, наприклад, фріон, який заповняється в кондиціонери, вже лімітують, і тому вже не буде стільки багато фріону видаватися. Зробили нові обладнання, в який буде новий фріон. Тому з цього року вже починають люди вставляти нове обладнання в своїх домах, квартирах, тому що сам фріон коштує дорожче заправити в старий фріон, чим купити нове обладнання. Наприклад, фріон, який вони закладають в AC, він коштує 30 галонів бак 1200 доларів. І тому переважно люди, щоб за кожного року доправити свій фріон, заплатити такі гроші, краще вже купити нове обладнання і зробити все з нового. Тепер подивіться, скільки домів є в Америці, і кожен з цих домів вони будуть міняти рано чи пізно все обладнання. Тому ця професія буде більше поширена. По-друге, у нас є не тільки, от ви можете тільки працювати по HVC. Коли ви маєте ліцензію HVC і електрика, ви можете працювати maintenance ом на любій посаді. Чи то може бути apartment и, де люди там, як воно називається, квартири проживання, і там завжди є maintenance.
Квартири проживання.
В будь-якому дитячому садочку, в будь-якій школі, в будь-якому коледжі, в будь-якому офісі, я впевнена, в вашому будинку, де ви знаходитесь, також є maintenance.
Та ви якраз дує, дує, може, слухачі не чують.
І maintenance також потрібен скрізь. Тому maintenance ом працювати з двома ліцензіями — це є дуже хороший
Можливість заробити.
можливість заробити. Тому мені здається, що це хороша професія. Ну, знаєте, я від себе так прорекламую. Я працюю в цій школі вже 14 років.
І перше, що я зробила, це підписала свого тата. <laughs> Так? І він закінчив і заробляє, і гарно має професію. Тепер мій чоловік також закінчив.
Теж його заставили. <laughs>
Так, бо ви знаєте, ми вже в цій сфері працюємо, і ми бачимо, що з цього виходить. І, до речі, Ірина також.
Мій чоловік також закінчив.
Вона почала у нас працювати, устроїти людей на роботу, і свого чоловіка також устроїла в школу. <laughs>
Так. А ще про те, що ви говорили, що коли закінчується літо, що ж буде потім, чи буде робота. А вам взимку холодно?
Ну та, мені і зараз холодно.
Ну, бачите, і треба, значить, обігрівання, щоб було. А у нас це ми працюємо з опаленням, охолодженням і
Тобто ваші учні приходять і обігрівають?
Так.
вентиляціями. Майже. Коли дійсно, коли приходять морози, це ще один сезон великий для працівників для нашої сфери, тому що дуже багато обладнання також потрібно на заміну, потрібно під ремонт, тому ця сфера, вона працює у всі сезони.
Ну, і останнє питання, напевно, все ж таки, все дуже круто звучить, дуже гарно, навчання, можливість заробити, ліцензії, завжди актуальна професія. Чи можу я вас запитати хоча б приблизно, в яких рамках коштує навчання у вашій школі?
Так, в нашій школі tuition коштує 8 тисяч.
Угу.
Ми розбиваємо це на payment plan. Можна заплатити $920 на депозит
Як down payment
Угу.
і по $284 кожного місяця в розсрочку на 28 місяців.
на 28 місяців.
А, то можна в розстрочку, і це дозволить дійсно не віддавати нирку
Так.
Не одразу так.
для того, щоб піти навчатися. Відповідно, можна собі розбити і навіть уже отримавши професію після навчання, собі далі оплачувати.
Звичайно.
Так.
Або щоб легше було, але не на 28 місяців, можна розбити на 5 місяців. Тоді це буде всього $1600 в місяць. Це не так значно за один раз ти можеш це зробити, але все одно полегшує сприйняття, скажімо так. Але у нас ще є один варіант, як можна безкоштовно вчитися.
Серйозно?
Так, саме так. Для тих, хто кваліфікується. Звичайно, це не усі зможуть під це кваліфікуватись, але є певні умови. Якщо у вас офіційно ви unemployment, тобто безробітний, і ви отримуєте соціальну допомогу, або якщо ваш місячний дохід складає не більше, ніж $1200 на людину, наприклад, на вас, якщо у вас є family member, тобто якщо у вас є сім'я, дружина і діти, це ще по плюс $600 на людину. Давайте допустимо, що ваша сім'я складається з двох людей, це ви і ваша дружина. Якщо у вас спільний дохід складає не більше, ніж $1800 в місяць, ви можете отримати це Навчання повністю безкоштовно. Як це можна зробити? Це штат оплачує вам це навчання. Штат вважає, що замість того, щоб ви отримували соціальну допомогу весь час, наприклад, бо дуже багато в Америці людей є, які отримують роками соціальну допомогу, він готовий оплатити вам навчання для того, щоб ви здобули професію і пішли працювати на роботу і платили податки краще в штат, ніж він вам соціальну допомогу. І вони більш зацікавлені в цьому, тому дуже багато студентів зараз, особливо українців, які підлягали під цю програму, пройшли навчання безкоштовно, отримали вже свою роботу.
Ну круто, давайте тоді на завершення, дівчата, нагадайте, як з вами можна зв'язатися, де знаходиться Chicago Professional Center, ну і в принципі всі якісь ці деталі, щоб ті люди, які нас слухають, хочуть отримати нову професію, нові ліцензії, знали, куди звертатися, чи в соцмережі і так далі, тому подібне.
Так, звичайно, ми запрошуємо усіх до нас в школу, яка знаходиться за адресою 16 Piper Lane, двері 127 у Prospect Heights. Також наш номер телефону 847 215 8203. У нас на front desk чудова дівчина Уляна відповість на будь-які ваші запитання. І хотіла ще додати, що найближчий курс у нас починається 28 липня. Тобто це вже через 2 тижні у людей, у яких є дійсно бажання це зробити, у вас ще є шанс втрапити в найближчий курс.
О, то зовсім скоро.
Тому ласкаво просимо, якщо у вас будь-які запитання виникають, ми раді вам допомогти.
Інакше вже чекати до листопада, я так розумію, або грудня.
З жовтня.
Жовтня, я погано рахую. Ну нічого страшного. Я вам дякую дуже, що ви до нас завітали, дівчата, і бажаю розвитку вашій школі, щоб ви не тільки чоловіків, батьків, а ще й усіх своїх знайомих туди затягнули, щоб всі мали можливість гарно заробляти.
Дякую. Дякую. Ви наступний.
Дякую. Домовились, домовились, після радіо йду отримувати нову професію. Нагадаю, що це сьогодні у нас були в гостях Ірина Бойко, кар'єрний консультант Chicago Professional Center, і Тая Мельничук, фінансовий консультант Chicago Professional Center. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.